Друзі, пан Данілов викинув таку <laughs> інтересну інформацію, що він з матриці, що він вдів чорну форму <laughs> перед війною. Вони все знали вже, вони вже були готові всі до війни. А генерал Марченко паралельно говорить, що я двадцять п'ятого числа приїхав в Миколаїв, а там жодного блокпоста, жодного окопу, і ніхто нічого не знає, куди бігти і що робити. То ви скажіть мені, будь ласка, кому вірити? Генералу Марченку чи Данілову? Ну, звісно, так. Скажете, я так розумію, що генералу Марченку. Добре, а Данілов якого тоді це розказує? Ну, ви розумієте, влада, от, ну, вони кажуть, не критикуйте нас, да, там і таке інше. Ну, як вас не критикувати, як вас поважати там, чи я не знаю, як до вас відноситись, коли ви таке робите? Ви то розказували на шашлики їхати, то е, говорили, що ви готові, то ви зараз говорите одне, то друге, то третє, кожен раз щось інше, якась історія вспливає. Ну, да вже заспокойтеся в кінці кінців, вийдіть до людей, скажіть правду, покайтеся. Скажіть, ну так сталося, ну ми, ми не зрозуміли десь, е, якось там, ну не знаю як. Ну скажіть хоч щось. Брешуть і брешуть далі, брешуть і брешуть. <laughs> Це кіно якесь. Блін. Данілов, звісно, конь педальний. <laughs>